Круто змінити своє життя, опанувати улюблене хобі, про яке мріяв з дитинства, вивчити нарешті іноземну мову. Все це не пізно розпочати робити в будь-якому віці. І це вкотре доводять харків'яни елегантного віку.
Майже два роки в територіальному центрі Основ'янського району в рамках навчання в університеті третього віку проходять уроки англійської мови.
Hello, my girls and boy. I want, I am glad to see you. Thank you that you uh, come into our lesson.
Як піддається англійська мова для вивчення вашим учням у такого елегантного віку?
По-різному. Як- Для когось легко, а для когось чуть е, трудніше. Але ві- вони дуже наполегливі і е, гарно піддаються навчанню, виконують домашні справи. Е, Ми розмовляємо англійською, читаємо книжки. І їм дуже подобається. Мені подобається передавати мої знання моїм друзям.
Скажіть, скільки років ви викладаєте англійську?
Я не викладачка, я аматорка. Мені просто подобається ця мова. Я вчала, вивчала її у школі, в інституті, і, а також е, закінчила курси англійської мови, але я не вчителька.
Виявилося, що Ольга Михайлівна така ж підопічна Основ'янського терцентру, як і її друзі. Але нестримна жага до життя, до корисної діяльності, каже вона, стала поштовхом до того, що пані Ольга сьогодні ділиться своїми знаннями з тими, кому ця наука цікава.
How many apples are in my hands? Two. Two. This apple is green. Green. Orange.
Учні Ольги Михайлівни, попри свій поважний вік, говорить вона, сумлінно виконують усі завдання, вчать нові слова, складають їх у речення і намагаються практикуватись у розмовній англійській.
My name is Lydia. Uh, <laughs> I live in Kharkov. I like my city. My city is the best on the, on the earth.
Он живет.
Он же лучший на земле.
Лідія Федорівна старанно вчить нову для себе мову і демонструє непогані результати. Говорить, що вже сьогодні у свої майже вісімдесят років здатна підтримати розмову з іноземцями, якщо ті завітають до її рідного Харкова. Зможе відповісти на прості запитання закордонних гостей і Віра Іванівна. Жінка говорить, навіть у школі не відвідувала уроки з таким завзяттям і цікавістю, як зараз.
В школі п'ятдесят п'ять років назад вивчала англійську. Мені подобається. І сюди прийшла.
Віра Іванівна розповідає, знайомі часто її питають, навіщо вам ота англійська? На що вона, маючи відмінне почуття гумору, відповідає.
На тому світі буду по-англійськи розмовляти.
<laughs> От і все.
Як вам дається навчання?
Прекрасно. Мені дуже подобається.
What is your name?
My name is Віра Іванівна. I live in Kharkov. You see a smile on every face. Flowers come out and birds arrive.
Лідія Павлівна – найстарша учениця цієї групи. Жінка переконана, що її вісімдесят п'ять років не є перешкодою для вивчення улюбленого предмету і опанування нової справи.
В школі я вчала, вчила англійську мову, і мені дуже подобалось. У мене була четвірка тоді. От, ну, а так склалось життя, що далі я не пішла вчитись, школу закінчила, пішла робити. От, а зараз тут от вчимо ми англійську мову, мені дуже подобається. І щось десь треба почитати, я читаю, а то подивлюсь переводчик, що там є. Мені це подобається.
Лідія Павлівна наразі мешкає сама, тож, говорить, майже увесь час проводить у терцентрі. Тут вони і творчістю займаються, і спортом, вишивають, плетуть, малюють, і свята зустрічають. А за цікавою справою, каже вона, і час веселіше спливає.
Тут мені подобається, ми тут оце все на, нашими руками зроблено. Я дуже дякую всім. І нам дай Боже миру, здоров'я і гарних людей. А у нас люди гарні. Я сама харків'янка, народилась тут і ось.
У терцентрі Основ'янського району з гордістю показують доробки своїх підопічних, якими прикрашені усі стіни закладу. Виставки робіт змінюють часто, бо місцеві майстрині не сидять без діла і говорять, саме творчість і навчання допомагає їм триматися, посміхатися, радіти життю і продовжувати молодість. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Олексій Старенков, Олександра Панченко, Харків новини.